Хто кого хоче обдурити, а також оцінка цього голосування далі від керівника громадянської мережі «ОПОРА» від Ольги Айвазовської. Доброго ранку. Дякую, що прийшли до нас так рано.
Доброго ранку.
Думаю, що, мабуть, взагалі не спали, враховуючи те, що продовжували далі спостерігати і моніторити вибори.
Так, звісно.
Що можете сказати щодо цього другого туру голосування? Чим він був особливий? З приводу порушень.
Другий тур голосування був набагато більш жвавий і в період підготовки до дня виборів, тобто в період 3 тижнів між першим і другим туром, кандидати розуміли, що це останній шанс, або сьогодні, або ніколи.
Що значить жвавий? Угу. Угу.
Тому можна констатувати наступне, що ще напередодні дня виборів було зроблено все для того, щоб результати виборів були такими, які ми їх маємо зараз.
Оля, можете нам конкретно назвати, що це все було таке, от, аби тільки отримати це крісло?
Перш за все, ми фіксували велику кількість використання схем підкупу виборців. На жаль, зокрема, так званий антиагітатор, ми його назвали.
Наприклад, розкажіть. Угу.
Це коли пропонуються кошти конкретному громадянину за те, що він начебто буде агітувати за того чи іншого кандидата, але цей громадянин зобов'язаний гарантувати те, що він проголосує за цього кандидата. Потім агітаційна його так звана діяльність ніяким чином не перевіряється. І, на жаль, дуже часто члени виборчих комісій брали участь у спонуканні виборців до голосування за того чи іншого кандидата, тобто вели агітацію. Крім того, роздавали грошову допомогу цим виборцям, що є зафіксовано в двох регіонах України, проводяться слідчі дії. Це 6 районів Черкаської області, 2 райони Вінницької області. І, на жаль, знову ж таки, не тільки день голосування треба розглядати як такий, чи були, чи не були порушення.
Угу. Перед днем голосування ми ще читали в ваших звітах неодноразово про те, що були подарунки, соціальні магазини і так далі. Ви теж це відносили до підкупу?
Звичайно, це не грошовий підкуп, який, відповідно до чинного законодавства про вибори президента, вважається підкупом виборців, а саме надання безоплатних товарів, послуг або за заниженими цінами, що супроводжується агітацією голосувати за чи проти конкретного кандидата.
Угу.
Всі ці випадки були, і не тільки протягом 3 останніх тижнів, а й протягом всього періоду виборчої кампанії 90 днів.
Чи продовжувалася агітація під час дня голосування, чи знімали, чи не знімали зовнішню рекламу і так далі?
Зовнішню рекламу знімали, але замість того з'явилася нова зовнішня реклама.
Угу. Вішали іншу.
В попередньому сюжеті ми це бачили. Зокрема, в кол-центрі нашому, де ми збирали інформацію про проблеми на виборчих дільницях і готували свій швидкий статистичний підрахунок голосів. А прямо навпроти нашого приміщення серед білого дня вчора почали вішати бікборд.
Це який район, ваше приміщення?
Це станція метро Лук'янівська.
Угу.
Бікборд «Україна для людей». Звичайно, символіка, кольористика і слогани відповідають абсолютно кампанії одного з кандидатів, і хоча кандидат заявив про те, що це провокація, тим не менше такі бікборди з'явились по всій Україні масово. Я навряд чи думаю, що хтось зробив такий доброчинний внесок як провокацію на користь кандидата.
А от з приводу таких доброчинних внесків, як підвозка людей до місця голосування і так далі, що в цьому поганого?
Погане, перш за все, те, що, знову ж таки, це безоплатні послуги. Якщо вони надаються, наприклад, штабом, якщо це органи місцевого самоврядування і не проводиться агітація, то це можна не інкримінувати як порушення. Тим не менше, коли людину беруть, садять в машину і везуть на виборчу дільницю, ми не можемо знати, чи в цей час здійснюється агітація, чи в цей час відбувається залякування виборця, і коли виборець доставлений вже до виборчої дільниці, чи вплине перевезення з пункту А до пункту Б на волевиявлення цього виборця.
А ще скажіть з приводу голосування вдома, чи вважаєте ви, що в цьому моменті теж можуть бути порушення?
Голосування вдома було одним з найбільш проблемних в першому турі і в другому. Як ми пам'ятаємо, нагніталася ситуація щодо кількості людей, які будуть голосувати вдома.
Угу. Троє, двоє.
На щастя, не так багато. Але, знову ж таки, тільки напередодні дня голосування і члени виборчої комісії в сам день голосування дізналися, скільки повинні супроводжувати членів комісії для голосування на дому скриньку. Тобто попередньо було три, відповідно, один, а є тільки два кандидата, по півтора члена комісії видати не можна.
Угу.
В мобільній групі такого не існує та неможливо.
В Україні ще не придумали. Дивно.
Тому дуже часто це викликало конфліктні ситуації, насправді, на виборчій дільниці, замість того, щоб супроводжувати якісну роботу на самій дільниці і спокійно виїхати мобільній групі, ми спостерігали конфлікти, які також не найкращим чином характеризували роботу виборчої комісії.
Перед тим, як ми дізнаємося ваш варіант результатів вибору, тому що я знаю, що ви робите таке швидке опитування, скажіть, чи з приводу якості реєстру виборців, тому що і на першому турі, і на другому турі люди постійно нарікають на те, що нічого не змінилося в списку виборців.
Є насправді велика проблема. Звичайно, порівняно з шостим і сьомим виборчими роками список виборців набагато покращився, тобто Державний реєстр виборців зробив свій плідний внесок. Тим не менше, після першого туру відомості щодо змін, які були внесені під час дня голосування, і до того не були передані до відділів ведення державного реєстру, а відповідно паперовий варіант, який був надрукований на другий тур, був ідентичний першому. Тобто виборець, який в першому турі прийшов, не знайшов себе в списку, пішов до суду, витратив 3-4 години часу, повернувся на дільницю, проголосував, прийшовши на другий тур, знов не побачив себе у списках. Звичайно, це знову ж таки викликало нездорову поведінку як виборця, так і реакції члена комісії, тому що насправді цих всіх речей можна було уникнути.
Угу.
Але ще в першому турі ми фіксували, що кількість звернень виборців до судів в зв'язку з відсутністю їхнього списку є набагато меншою порівняно з 2006 і 2007 роками.
Тим не менше, це може бути пов'язано із тим, що члени виборчих комісій порушували чинне законодавство і вносили інколи одноосібним рішенням голови комісії людину до списку, що не можна було робити, або переривали виборчий процес, чим порушували іншу норму закону і збирали засідання.
Угу.
Виборці, будь ласка, збоку постійте, поки члени комісії проголосують по конкретній скарзі.
Угу. Зрозуміло, все-таки хочу від вас почути щодо ваших даних, але скажіть, от якщо так зловживають кандидати, очевидно, вони думають, що вони не будуть покарані?
На жаль, практика українських виборів говорить про те, що дійсно доведення до суду порушень, відкриття кримінальних справ дуже рідко закінчується плідним результатом. Тобто є закон, є визначені норми, що є порушенням, яка відповідальність.
Угу. Оля, ще одним реченням, будь ласка, з приводу от вашого підрахунку. Що це у вас таке і які у вас дані?
Швидкий статистичний підрахунок голосів, він використовується вперше в Україні відповідно до вибірки, визначені виборчі дільниці, їх 1003. І ми не опитуємо виборців, як це робить під час екзитполу.
Угу. Ваш результат. Перший, другий, третій.
А наш результат, він поки що в цифрах його не можу оприлюднити, тому що ще 4% виборчих дільниць звітують, але порядок кандидатів відповідає.
Угу. Але тенденція така, як в екзитполі? Зрозуміли. Дякую. Дякую, що прийшли до нас. Це була Ольга Айвазовська, керівник громадянської мережі «ОПОРА» щодо порушень на цих виборах.